Нелегальний бізнес у депутатській приймальні. Нардеп від «Слуги народу» Олег Семінський облаштував у своїй громадській приймальні кол-центр. Бізнес є нелегальним та більш відомий в Україні як ботоферма. Незаконну діяльність депутата викрив його колега, обранець Микола Тищенко.
У мене знаходиться тут моя офіційна громадська приймальня.
Де? Саме в кол?
Мені доповіли, моя, моя охорона доповіла,
Ось тут кол-центр.
Ботоферму?
що тут е, рейдерський напад здійснюється.
Тікаєте, да, зі свого кол-центру? Не тікаєте.
Куди ви тікаєте, пан Семінський? Куди ви тікаєте? Зупиніться!
Так званий офіс депутата Семінського розміщений в одному з елітних районів столиці. За словами колишнього ревізора Тищенка, цей кол-центр збирав та передавав інформацію про діяльність військових і роботу П П О у Києві. Про це свідчать відповідні вилучені документи. Їх, до слова, заповнювали російською мовою. Офіс був облаштований для роботи більше як двохсот осіб. Всі ці люди мали працювати на користь країни-агресора. Ймовірний організатор бізнесу депутат Олег Семінський доводив, що начебто нічого не знає про цей кол-центр, однак перешкоджав перевірці.
Але що тут робите?
Я, я не кришую тут нічого.
Але що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер. Це сервер, подивіться.
Ти що, мене затримуєш?
Це сервер, де росіяни, де
Та викинь свій телефон.
А чого? А що ви робите?
росіяни, де це сервер, де
Ми ж колеги.
А що ви робите?
росіяни збирали інформацію.
А яке ви маєте право мене вдарити взагалі? Я
До переоблаштованої депутатської приймальні Семінського завітали і представники Нацполіції та члени тимчасової слідчої комісії з питань боротьби з кол-центрами. Офіс, ймовірно, працює під прикриттям російської Ф С Б. Під час обшуків там виявили печатки російських компаній та банків, зокрема «Газпром», Національний банк Російської Федерації, Московська біржа та інші. Окрім того, під час перевірки затримали тридцять вісім працівників кол-центру, з них троє іноземці. Їх перевірять у ймовірному зв'язку з Ф С Б та чи стоять вони на військовому обліку.